Від усіх батьків хочемо привітати чудових і талановитих вчителів із Всесвітнім днем вчителя. Дорогі й шановні, бажаємо вам веселих та цікавих уроків, великої поваги і міцного здоров'я, блискучих досягнень як в діяльності, так і в житті, вірного кохання і щастя, доброї вдачі та світлої радості.
Дорогі вчителі, наставники наших діток, мудрі провідники в країну великих знань, цікавих експериментів, веселих витівок. Від імені усіх батьків ми вас сьогодні вітаємо з Днем Вчителя і хочемо вам побажати спритно і вправно справлятися з будь-якою справою, гідно і красиво досягати будь-якої мети, щасливо і захоплено проводити будь-який день.
Шановні наші, прийміть від нас подяку за вашу нелегку працю. Спасибі за те, що даєте нашим дітям потрібні знання і вірні поради, сієте в душах наших дітей зерна мудрості і доброти. Ви – світло на шляху наших дітей. Бажаємо бути гордістю своєї країни, прикладом для всього світу, викладачем мудрості і сили, людьми натхнення. Нехай ваші учні обов'язково виростуть достойнішими людьми і запам'ятають вас як найкращого вчителя на своєму шляху.
Всіх, завдяки кому злітають в небо літаки, будуються міста, здійснюються відкриття і виходять в життя нові технології, вітаємо зі святом. Вчителі, ви стоїте на витоках всіх людських знань і навичок. Спасибі вам за вашу працю і низький вам уклін.
Дорогі наші вчителі, від усіх батьків вітаємо вас з цим чудовим святом. Бажаємо, щоб все те, чим ви ділитеся з нашими дітьми, поверталося до вас в трикратному розмірі. Спасибі за знання і мудрість, якими ви наповнюєте голови та серця наших дітей.
Дорогі педагоги, от і настало ваше свято – День вчителя. Не знайти в цілому світі слів, які б змогли повною мірою висловити величезну батьківську подяку вам, шановні працівники сфери освіти. Нехай цінує вас керівництво, поважають колеги, розуміють учні і дуже люблять рідні та близькі люди. Добра, натхнення вам день за днем, гармонії, творчості, світла.
Вітаємо вас з професійним святом і висловлюємо вам слова подяки. Спасибі вам за вашу працю, ангельське терпіння і турботу про наших діток.
Нехай ніколи вас не підводить здоров'я, енергії завжди вистачає на нові і нові досягнення. В будинках панують тільки достаток та спокій, а учні завжди будуть вдячними. З Днем Вчителя!
Від імені батьків ми щиро вас вітаємо із Всесвітнім днем учителя і бажаємо довгих років успішної трудової діяльності, прекрасних миттєвостей щасливого життя і найдобріших подарунків долі. Спасибі за те, що даєте нашим дітям такі необхідні знання та вірні поради. Нехай вас завжди супроводжують успіх та благополуччя.
Сьогодні Всесвітній день вчителя. Від імені батьків хочеться побажати вам життєвої енергії, здоров'я і благополуччя. Нехай натхнення вас не залишає і у всіх справах супроводжує успіх. Нехай повага колег і любов дітей дарує вам нові сили. Хай радість приходить з кожним днем. Прийміть від нас подяку за вашу працю. Будьте щасливі і кохані!
Шановні вчителі Карлівського ліцею номер один, вітаємо вас від нашої команди щиро з святом вчителів. Бажаємо вам наснаги, сили духу і впевненості в навчанні тих, хто буде підростати та прославляти нашу країну в подальшому. Ми захищаємо нашу батьківщину тут для того, щоб ви могли нести в світ навчання і силу для нових поколінь українських воїнів та захисників, які відбудують та зроблять її найгарнішою, найціннішою, найкращою країною у всьому світі. Слава Україні! Героям слава!